Слава Ісу! Ви дивитесь спецвипуск програми «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Це дайджест наших найкращих сюжетів про ЗНО, навчання, школи та маразм. Вйо до страждання! Ганса щитне!
Гуччі генгне.
Реп до ЗНО включили!
Граматичний реп для успішного складання ЗНО. Чернівчанин записав трек зі словами, які часто наголошують неправильно.
Я раніше думав, що освіта тільки заважає ставати тру-реперами, а виходить, що навпаки.
Так, це перший в світі репер, який прославився тому, що добре готувався до іспитів.
Виразний павич стовідсотковий, закладка перепис порядковий, ринковий закрутка.
Таким чином, чернівецький Каньє Вест вирішив допомогти учням готуватися до тестів. І, здається, дуже вчасно, адже якраз почалася хвиля пробного ЗНО.
Хоча міг би й більше постаратися, наприклад, набити на шиї тату з роком битви під жовтими водами.
Пісня складається зі ста дев'яноста восьми слів зі складними наголосами.
Ого, це ж на сто дев'яносто п'ять слів більше, ніж у пісні гурту «Мозги». Чернівецького Джей-Зі навіть запросили на телебачення пофрістайлити з міністром освіти Лілією Гриневич.
Ринковий закруток, квартал заробіток, довідник черговий, босоніж шофер, дрова чарівний.
Коли Гриневич слухає реп, в неї все одно таке обличчя, ніби вона в думках перевіряє диктант.
Думаю, вона краще б реагувала на складносурядні панчі.
Застопорити загадка, вірші закінчити, зубожіння індустрії, читання залишити.
Взагалі, ЗНО реп – чудова ідея, і цю методику справді треба використовувати ширше.
Ось Кендрік Ламар зрозуміло розповідає, як треба поводитись на самому ЗНО.
Для аудіювання з англійської особливо ефективні пісні ікс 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 Тентасьйона.
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah.
Що? Спулає мулає ніг чіпі чи мурає? Він з Закарпаття?
Nigga, why you tripping? Get your Mariah.
А Чайлдіш Гамбіно допоможе підготуватися до географії.
А у піснях гурту Cannibal Corpse завжди є щось про розчленування.
Тому їх можна послухати просто для власного задоволення.
Чекаємо, що хтось напише рок-баладу про універсали Центральної Ради. Хтось має зробити важке звучання знову великим. Минулого тижня в Україні стартувало ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання знань випускників шкіл. Натомість ми вирішили влаштувати власне ЗНО для випадкових жертв, яких наша ЗНОся Тестченко зловила на вулицях Києва та катувала реальними питаннями з реальних тестів ЗНО.
ЗНО. Почути ці три літери для вступаючих у вузи набагато страшніше, ніж побачити дві смужки тесту на вагітність. А перше питання – географія. Яке твердження щодо географічного положення України є правильним? А. Розташована в одній частині світу. Б. Омивається водами двох океанів, трьох морів. Це питання придумав Петро Порошенко, щоб сказати, що він не виїжджав з України, коли був у відпустці. А, В. Знаходиться на стику трьох літосферних плит. Г. Розміщена в п'яти природних зонах.
Омивається водами всіх, всіх підходить.
Так, а як, водами яких океанів омивається Україна?
Е, е, моря і океани є отак от пов'язані, так?
Ну, давайте хай буде розміщене в п'яти природних зонах.
Угу. Якщо ви не відповіли А, то в яких ще двох або трьох або чотирьох е, частинах світу розташована Україна?
Там, де є українці.
А що розташовано в одній частині світу, це взагалі не має сенсу ніякого. Ну, все розташовано в одній частині. Я не розумію. Ну, на землі. Ну, твердження, це є правильним твердженням, тому що Україна розташована на землі, а це одна частина всього світу.
От, е, зараз можеш просто зупинитися, подивитися в кадр і передати всім своїм вчителям привіт з української мови, з географії, з історії.
ага. Вчительку з історії звільнили, бо вона набухалася і прийшла п'яна. Тож, може, я не винен за це. А вона сама. Ну, привіт, вчителі. Я сподіваюся, ви це не бачите, хоча вам пофіг.
Я думаю...
Я знала.
А я...
Думай, як вона.
Так, і є. Ну, це безумовно.
А, Супер!
Вона в одній частині.
Mm, я б сказала, що А.
Супер, і це правильна відповідь. Косач. Це справжнє прізвище автора твору. А. Чари ночі, Б. Блакитна панна, В. Контраспемсперо, Г. Момент, Д. Інтермецо.
А... Це українське ЗНО?
Ну я це...
Стоп. Дивіться, а, зараз підказую вам.
Ні-ні-ні.
Якщо, я, я... якщо ви дасте правильну відповідь на це питання, я вам дам потримати двісті гривень. Ні. Блін, з такою підказкою навіть Києва би здогадався.
ну, Дякую.
Ні?
Ні, ні, серйозно. Ну так ні, Ліна Костенко, звичайно, це ж очевидно.
Вона підказує, що контраспем, але мені здається, що це щось сексуальне, то, а, а Косач це щось, щось вбивче. То нехай буде чарі ночі, я не знаю.
Блін, слухайтесь жінок. Хочете підказку?
Давайте. А може?
Дивіться, якщо ви е, правильно відповісте на це питання, я вам дам потримати
Ні, я,
Ну, я знаю, Так.
двісті гривень.
Я не пам'ятаю, що вона написала. Та, мені зараз
Контраспемсперо, без надії сподіваюся, це вона написала.
Україна є членом Європейського Союзу, ООН, НАТО чи Організації країн-експортерів нафти?
Ну, ми ще не Європейський Союз, не в ООН, не в НАТО і не в ОПЕК. Здається, ніде ми немає нас.
Первое, понятно.
Давно?
С какого? шестнадцатого года, семнадцатого. Я без понятия, мне не интересно, честно.
Я плачу.
Я тоже плачу.
А.
Давно?
Е, це другий рік, здається, чи... чи сімнадцятий, сімнадцятий, третій рік, здається, чи... Ну, здається, третій рік, так.
Ми щойно дізналися, що Україна третій рік в Є С.
Я ж кажу, що Г.
А, організація країн-експортерів нафти.
Г, тому що перших три ми ніде не це. ООН. Ну, наче, да. ООН.
Біль, страждання та сльози – все це залишилось за кадром, тому що ніхто з опитуваних не плакав.
Ура!
В школі стає нормально!
Відтепер оцінки учня – це його особиста і таємна інформація, яку вчитель не має права розголошувати на весь клас.
Поки Фейсбук лише працює над тим, щоб приховувати кількість лайків і не травмувати людей,
В українській школі не лише здогадалися, що оцінка – це особиста справа кожного учня, але й офіційно розпочали нову еру.
Ера публічного Іван написав контрольну на дванадцять, а Петро на сім залишається у минулому.
Нарешті освітяни зрозуміли, що вказування на хороші оцінки Івана – найгірший спосіб спонукати Петра вчитися краще.
це скоріше спосіб спонукати Петра трошки побити Івана.
Вчитель, звісно, зможе коментувати, як виконано завдання, але загальними фразами і не називаючи бал, який ставить.
Тепер в школу ходити ще й азартно.
Відмінники зможуть прикидатися двієчниками, а двієчники – відмінниками, і разом з дипломом про закінчення середньої школи отримуватимуть диплом спеціаліста з блефу в покері.
Хочеш дізнатися оцінку друга, спиши в нього контрольну.
Хочеш, щоб в тебе припинили списувати? Напиши контрольну на двійку.
Це, до речі, стосується і батьківських зборів. Оцінку ж батьки та діти дізнаватимуться безпосередньо із щоденника. Батьки більше не казатимуть вдома, а ось Патрик навчається ліпше, ніж ти.
Теж мені нововведення.
Всі знають, що батьки вже давно цькують дітей не за оцінки, а за кількість підписників в інстаграмі.
На початку червня Володимир Зеленський своїм указом скасував обов'язкову шкільну форму.
Нарешті шкільну форму залишили батькам для рольових ігор.
А дітям дали право вибору, і вони зможуть ходити в чому забажають.
Одне відомо точно: школярі початкової школи у темний час доби дорогою зі школи та в школу будуть носити світловідбиваючі жилети.
Не переживайте, навіть у світловідбивному жилеті ваша дитина все одно зможе відрізнятися. Просто дочекайтесь колаборації Укравтодору з брендом типу Off-White.
І вже незабаром чекайте рекламу дропшипінгу нових колекцій.
Девчонки, мальчишки только что сделали презентацию новой коллаборации.
Сподіваюсь, Оля Полякова не почне шити світловідбивальні кокошники для школярів.
Тим більше, що віднедавна учням перестали знижувати оцінки, якщо вони самі виправили помилку в тексті, і вже не потрібно витрачати мільярди на розробку коректора з ідеально непомітним відтінком білого.
А як це пов'язано з Поляковою?
Ніяк, просто намагаюсь швидше забути про її нові колекції.
Жилети для найменших школярів, свобода вибору у одязі та жодних дошок пошани – це лише частина ноу-хау цього навчального року.
А далі що?
Дозволять не скидатися на штори?
Ну чому в школі завжди потрібні штори? В школах якийсь патологічний дефіцит штор.
Ніби хтось намагається цими шторами прикрити мільйони банок фарби, на які зі школярів збирали гроші попередні сотні років.
Нововведення для дітлахів, батьків та вчителів готували усі від президента до міських рад.
А ще раніше було вирішено припинити катувати школярів за каліграфію та відступи у зошитах.
Тому, якщо ви раптом доведете теорему Ферма чи напишете формулу ліків від раку, вам не поставлять двійку лише тому, що ви написали це негарним почерком.
Єдиний мінус цього цунамі шкільної перемоги – у психотерапевтів зменшиться кількість потенційних клієнтів.
Терміново!
Просто зараз ми дізнаємося, чого не можна робити, аби раптом не померти у туалеті.
Скандал у львівській школі. В мережі набуло розголосу відео, де вчителька християнської етики веде некоректну розмову з учнями на тему одностатевих стосунків.
Після гоміка піти в туалет, то ти вмираєш. Це не смішно, це страшно. Це трагедія.
Тю, а чому через це твердження почався скандал?
Це ж відомий факт з Біблії. Ісус зайшов до вбиральні після гомосексуалів і через це помер.
Це не смішно, це страшно. Це трагедія.
Завдяки цій жіночці поняття християнська етика за парадоксальністю стає в один ряд з поняттям типу конституція анархізму.
Крім того, тепер ми чітко розуміємо, на що перетворюються у головах простих вірян ось такі слова церковних ієрархів.
Таких людей ми не можемо оправдовувати, але закликаємо, щоб вони змінювались, ставали кращими і каялись в своїх гріхах перед Богом.
Змінювалися як? Прив'язували член до ноги, щоб на чоловіків не підіймався?
Бог є любов, але виходить лише гетеросексуальна?
Здається, єдине, що добре виходить у православних священників, це дискредитувати бороду.
А у їхніх прихильників найкраще виходить створювати інтернет-меми.
Уявляєте, що це таке статевий орган? Що носить чоловік у своїй, у своїх спермі? Це сам Господь Бог з неба, а він куди пхає? Куди? Там, де що, де гамно? І що народжується з цього? Уроди, гади.
Ого! Віра у народження через анальний отвір занадто навіть для християнства.
З іншого боку, це цікавий кейс із перетворення уроків християнської етики на розмову про туалет, смерть, сперму і гівно.
Так, в українському суспільстві ми бачимо, що це не сприймається як нормальне явище.
Може, пан Епіфаній думає, що українське суспільство – це лише він і ота бабуся?
Бо насправді українське суспільство набагато більш толерантне та просунуте, ніж вважає пан Епіфаній.
Ось, наприклад, згідно зі свіжим рейтингом видання Rainbow, Україна за рівнем толерантності до ел ге бе те-спільноти випереджає майже всі пострадянські країни, Польщу і знаходиться на одному рівні з Італією.
Але якби упорядники цього рейтингу потрапили на урок християнської етики...
Я не знала, що він гомік. Я не знала.
Звідки я знала?
І справді, звідки ж цій жіночці або пану Епіфанію знати, що ненависники Л Г Б Т насправді є найкращими пропагандистами Л Г Б Т?
Якщо тобі тринадцять і ти бачиш, як Деніел Редкліф, Майлі Сайрус і Аріана Гранде підтримують Л Г Б Т-спільноту,
А проти виступає стрьомна бабця Ілля Кива та священник, який косить під гіпстера Макса Нефьодова.
результат цього батлу визначено наперед!
Результат цього батлу такий же очевидний, як і фінальна сцена шостої серії «Гри престолів». У Харкові відбувається якась тортівня.
Торт не для всіх.
Скандальний торт. Скандал через шматок торта.
Це смішно!
У харківській школі мама з батьківського комітету не дала дівчинці шматка торта на святі, бо її батьки відмовились здавати на захід гроші.
А тепер вже не смішно.
Представницю батьківського комітету звинувачують у знущаннях із дитини. Мовляв, та на класному святі демонстративно залишила дівчинку без солодкого та ганьбила за те, що її батьки не здавали гроші у фонд класу.
Все логічно. Не здав на торт, твою дитину посадять перед тортом і не дадуть його. Не здав на штори, твою дитину змусять сидіти біля вікна на променях сонця. Не здав гроші на лінолеум, під твоєю дитиною вирвуть шмат підлоги і змусять сидіти на бетоні.
Батьківський комітет збирав кожен місяць по п'ятдесят гривень у фонд класу.
Мама каже, про захід вона вперше почула від самої доньки. Як потім з'ясувала, решта батьків теж нічого не знали про солодкий стіл.
Чому все так таємно? Якщо вже у вас є санкції за відсутність внесків у фонд, то зробіть все відкрито і офіційно. Не здав п'ятдесят гривень, отримуєш рескрипт. Шановні батьки такої-то дитини, якщо протягом місяця ви не внесете зазначену суму у фонд класу, ми будемо вимушені зґвалтувати психіку вашої дитини. З повагою, батьківський комітет.
Це був сюрприз від батьківського комітету.
Я ненавидів тебе все своє життя. Краще б ти здох.
Гарний сюрприз.
Саме цей торт став причиною скандалу.
Як добре, що вони вирішили прикрасити торт серцем, яке вони так легко розріжуть. Зверніть увагу на привітання з осінніми канікулами. Як бачите, князь Володимир не зміг до кінця викорінити язичництво і в деяких школах продовжують зустрічати осінь спеціальними святами та жертвоприношеннями. Цього разу жертвою стала маленька дівчинка.
Попросила пойти домой. Вот. На что ей запретили, потому что якобы сослались на то, что это учебный процесс.
Це дійсно можна вважати реальним учбовим процесом, уроком жорсткого життя. Дітей треба готувати до такого вже з шостого класу, щоб вже в одинадцятому вони спокійно сприймали публічні приниження та насилля, е, ритуальні вбивства та канібалізм, Російську Федерацію та гру донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів.
Була там і класна керівниця. Вона різала торт, але знущанням ніяк не завадила.
Она ничего не говорила, она решила не вмешиваться.
Вирішила не втручатися. Зіграла у Швейцарію в Другій світовій війні, давши дітям не лише урок життя, але й урок всесвітньої історії.
До речі, зверніть увагу, як класного керівника вже відмазує школа.
У школі кажуть, історію вже з'ясували. Класної керівниці на той час не було. Вона начебто саме вийшла.
А це вже урок з квантової фізики. Учителька різала торт чи начебто вийшла. Принцип суперпозиції у квантовій механіці каже, що класний керівник як частинка поля могла одночасно різати торт і вийти з класу. Тому ми не можемо достеменно визначити її положення та профпридатність. Лишається обговорювати лише жіночку з батьківського комітету.
Наталя Толяренко – представниця батьківського комітету, має ступінь кандидата педагогічних наук.
Я подошла к Диане и сказала, что извини, Диана, я уважаю мнение твоих родителей, но они не сдают на такие мероприятия деньги, поэтому угостить тебя от всех родителей как бы м, у меня нету полномочий таких.
Тупо нема повноважень дати дитині торт. Таке відчуття, ніби це генпрокурор пояснює, чому досі корупціонери не сидять. Але ні, це кандидат педагогічних наук.
Как мама, прошу прощения у родителей Дианы. Я поступила, может быть, нетолерантно, но а, вы меня извините, вы подойдите, пожалуйста, в магазин и попросите, вам бесплатно торт дадут.
Тобто у школі діють правила магазину. Ось вам і відповідь на питання, чи потрібна безкоштовна освіта. Вона вже давно стала магазином, і від тебе та твоїх фінансів залежить, що отримає твоя дитина у цьому магазині. Луснув міхур дитячого терпіння. Шестикласниця записала відеозвернення до мера Маріуполя, у якому попросила відремонтувати туалети у школі.
Я не прошу вам что-то сверхъестественного. Сделать там туалеты нормальные, там красивые, супер-пупер. Возможно, у вас нет на это денег, но сделайте нам нормальные кабинки с дверями. Я от вас это требую.
Не надо стесняться.
Не надо стісняться визнавати, що в Дорна є прикольні треки, якими не гріх підзвучити жахливий туалет.
У шкільній вбиральні, в якій немає не те що кабінок, а навіть перегородок.
Шановна адміністрація школи, ну що це за маразм? Прибрали перегородки в дитячому туалеті. А далі що? Приберете у дітей носові перегородки?
Дети, ну, сидят просто рядом э, друг с другом в туалете. Я считаю, что это неправильно.
Виховувати відчуття дружнього ліктя у школярів – це, звичайно, добре, але ж не такими методами.
Чому шкільні вбиральні у такому стані? Запитуємо у директора. Ірина Смірнова каже, перегородки були, утім від давності вони почали буквально розсипатися. Тож їх зняли ще кілька років тому. На нові грошей з управління і досі не виділили. Косметичний ремонт робили коштом батьків.
Що я роблю? Косметичний ремонт уявної перегородки. Ой, пропустив.
Немає не те що кабінок, а навіть перегородок.
І взагалі, який в біса косметичний ремонт? Погляньте на це! Грошей не вистачило навіть на нормальну букву Ж. Які там перегородки? Ця буква більше схожа на сніжинку бідності. А ось ці туалети більше схожі на вхід до карстової печери чи сліди єтті. А це туалетний стілець. Новий спосіб покарання у Маріуполі, як електричний стілець, тільки замість струму струмінь.
Я очень много писала э, тогда еще на начальника управления образования по поводу необходимости ремонта. Но с финансами проблема.
Кілька років у туалеті немає простих перегородок, та їх можна було б зробити навіть з листів, які ви написали до управління освіти.
Освітяни переконують, вбиральні у шістдесят сьомій школі відремонтують вже наступного року. Обіцяють і кабінки з дверима, і навіть засув зсередини.
Ого! Туалет з кабінками, дверима і навіть засувом зсередини. А може, рано ще маріупольських дітей привчати до такої розкоші? Закрийся собі і сидітиме там, а потім виросте егоїстичним індивідуалістом.
Вже підготовлена проєктно-кошторисна документація. Зараз ця документація знаходиться на експертизі.
Що ви робите? Це проєктно-кошторисна документація.
Я знаю, я на неї збираюся ставити свою печатку. Є ще документи на підпис? Для того, аби навчити дітей танцювати, треба небагато. Набір рухів, музика і скотч. Ось такі новітні методики виховання використали у одній зі шкіл Кривого Рогу.
Це був урок хореографії в другому класі. Скотч на рот отримали одразу четверо школярів за те, що нібито не дослухалися зауважень учительки.
Окей, а як же це пояснює сама вчителька?
Пояснює так, що ніби це був жарт.
Ну, звісно, це традиційний педагогічний гумор. Це навіть смішніше, ніж стара шкільна розвага поголити дитину вафельним рушником, знаменита педагогічна гра «Слоник» з використанням протигаза та відома мотивуюча вправа чищення унітазів власною зубною щіткою. Малі бешкетники та їхні батьки просто не мають почуття гумору.
Честно, поступил бы с ним очень бы нехорошо. Потому что, ну, как бы, наши дети, и я такое, ну, не позволю.
Як категорично! Чи всі батьки так само налаштовані?
Вона їм праздники робила, вона там їм собирала конфети, вона навіть гроші в нас не просила.
Ось, щоб встановити беззвучний режим дітей, вона, мабуть, ще й скотч за власні гроші купила. Які можуть бути претензії?
Думаю, що це все якесь, не знаю, чи підстава, чи я не знаю, що це таке.
І що значить підстава? Жіночко, підстава – це те, що зробила з вами продавчиня на ринку, яка замість головного убору продала вам плафон з під'їзду хрущовки.
Мы хотим, чтобы она вернулась.
Господи, та що ж у вас там в Кривому Розі діється з головними уборами? Хто натягнув на голову цій жіночці замість шапки сраку павука?
Мы просим, чтобы она вернулась.
Так, хай повертайся і нарешті закінчить свою епічну постановку сучасного танцю за мотивами відомого хорору «Мовчання дошкільнят».
Учителька у використанні скотчу з виховною метою зізналась, заяву на звільнення написала сама.
Заклеювати рота скотчем з виховною метою? Такими методами можна виховати хіба що водія Uber з рейтингом п'ять балів. Цікаво, а що про це все думає сам скотч?
Думав, відірвусь нормально, а закінчилося не так добре. Почуваю себе просто використаним. <laughs>
Але у нас є ще одна версія. Вихователька просто ненавидить дитячі вуса і робила дітям депіляцію. Я сприймаю це як виклик. З цим не треба миритись. Вуса – це ознака багатого внутрішнього світу та вроди. Я публічно заявляю про створення релігійно-пубертатного руху «Не ображай Ісуса, рятуй дитячі вуса». Друзі, дякуємо вам, що підтримуєте нас на Патреоні.
Кожне нове повідомлення про нового донатора чи донаторку для нас – це окреме щастя.
Якщо ж ви ще не задонатили Телебачення Торонто, то посилання ось тут, і воно ще є під випуском ось тут.
А ось тут посилання на попередній випуск.
Цьому гном.